Всім привіт, друзі! Сьогодні ми знову поговоримо про Михайла Мудрика і медіафутбол, в якому українець може опинитися. А ще ми поговоримо про Атлетіко, який цікавиться Зінченком, про проєкт нового футбольного стадіону в Житомирі та про можливі трансфери Попова та Зубкова у Трабзонспор. Та ще я хочу вам подякувати за такі теплі коментарі, які справді мене надихають працювати ще більше. Бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! Трансфер Бущана до Саудівської Аравії відбудеться. Динамо та Аль-Шабаб завершують угоду. І загалом кияни, враховуючи бонуси, отримають близько 3 мільйонів євро, пише Ігор Бурбас. Раніше з'являлася інформація, що клуб із Саудівської Аравії має фінансові труднощі, які б могли б зірвати перехід. Колишній головний тренер Дніпра-1 Олександр Кучер назвав українську команду, склад якої найкраще укомплектований. Експерт порівняв перспективи донецького «Шахтаря» та київського «Динамо». Кучер пояснив, чому гірники відстали від киян у турнірній таблиці УПЛ, повідомляє «Український футбол». Донецький «Шахтар» став єдиною українською командою, яка продовжує боротьбу в Лізі чемпіонів і не втратила шанси на вихід у плей-офф турніру. Олександр Кучер вважає, що гірникам можна не грати активну роль на зимовому трансферному ринку. Склад команди непогано укомплектований, а влітку можна буде точково його підсилити. На думку Кучера, команда Маріно Пушича домінує в більшості матчів чемпіонату України. Однак гірники втратили багато очок у першій половині сезону. Експерт упевнений, що причина полягає не в ігрових характеристиках «Шахтаря». Команда Пушича вальяжно підходила до деяких матчів. Це проблема на психологічному рівні, правильному налаштуванні на поєдинки. Я не хочу принизити ні «Динамо», ні якийсь інший український клуб. Але за рівнем гравців «Шахтар» на голову від всіх сильніший. Немає їм рівних. Приберуть ось цю розхлябаність, і результати будуть навіть без підсилення, сказав Кучер. В мережі з'явився проєкт нового футбольного стадіону в Житомирі. Стадіон будуватиметься виключно за кошти власника Полісся Геннадія Буткевича. Арена буде розрахована на 12-15 тисяч глядачів. Віп-зонами та приміщеннями для ЗМІ. На стадіоні передбачено комерційні приміщення, магазини, фаншоп, музей та кіберспортивну арену. Турецький Трабзонспор не задовольнив трансферні амбіції підписанням Данила Сікана. Головний тренер Шенол Гюнеш чекає в команді ще двох футболістів збірної України. Денис Попов та Олександр Зубков теж можуть перейти до Трабзонспора, повідомляє Фотомек. Трабзонспор продовжить збирати у складі українську діаспору. У команді вже грають капітан молодіжної збірної України Арсеній Батагов і форвард Данило Сікан, за якого турецький клуб заплатив «Шахтарю» 6 мільйонів євро.
Проте амбіції бордово-синіх простягуються набагато далі. Початково було відомо, що тренер турецької команди Шенол Гюнеш хоче запросити з Шахтаря не Данила Сікана, а Олександра Зубкова. Виявилося, що клуб цікавлять трансфери обох футболістів. Трабзонспор веде переговори з гірниками з приводу переходу 28-річного Олександра Зубкова. Контракт одного з лідерів донецької команди закінчується у 2027 році. Й Шахтар не збирається віддавати гравця задешево. З переходом Дениса Попова все може скластися набагато простіше. Через 5 місяців у футболіста завершиться угода з «Динамо». Київський клуб буде змушений продати гравця вже зараз, щоб не втратити його безкоштовно. Невідомо, які умови запропонували турки Шахтарю і «Динамо». Однак керівництво Трабзонспора демонструє рішучість у переговорах щодо Попова та Зубкова. Атлетіко вступив у боротьбу за Олександра Зінченка. Мадридці готові як оформити повноцінний трансфер зараз, так і взяти українця в оренду з обов'язковим правом викупу влітку. Зараз ведуться серйозні перемовини, повідомляє журналіст Флоріан Плеттенберг. Сума переходу гравця становить близько 20 мільйонів євро, плюс бонуси. Саудівський клуб готовий оновити трансферний рекорд. Аль-Ахлі має намір викласти рекордні 350 мільйонів євро за Вінісіуса Жуніора. Про це повідомив журналіст Бен Джейкобс. Так, саудівці справді зацікавлені у підписанні Вінісіуса. Він є конкретною трансферною метою, хоча у нього є клаусула про відступні в розмірі 1 мільярда євро. Саудівці не збираються активувати її. На цей момент реалізувати трансфер у січні неможливо, проте вже визначено клуб, який спробує підписати бразильця. Поки що гравець не дав остаточної згоди, але стежте за новинами. Аль-Ахлі, Вінісіус Жуніор, літо 2025 року, 350 мільйонів євро, підсумував Джейкобс. Нагадаю, раніше головним претендентом на зіркового бразильця вважався Аль-Хіляль. Але головною трансферною ціллю команди є Мохамед Салах. Дуже несподіване рішення. Півзахисник збірної України найближчим часом залишить Олександрію. Журналіст Сергій Тищенко повідомляє, що Іван Калюжний стане гравцем харківського «Металіста 1925». За даними джерела, Олександрія отримала лише одну офіційну пропозицію щодо трансферу 27-річного гравця від англійського Плімута. Однак ця пропозиція не влаштувала ані клуб, ані самого футболіста. Також повідомлялося про інтерес до футболіста з боку німецької Герти. Очікується, що Калюжний підпише попередню угоду з харків'янами вже взимку.
Цей сезон, скоріш за все, він дограє в Олександрії, після чого влітку залишить клуб на правах вільного агента. Нагадаю, у поточному сезоні хавбек зіграв 16 матчів на клубному рівні, забивши один м'яч і віддавши одну результативну передачу. За даними Transfermarkt, його ринкова вартість становить 1 мільйон 200 тисяч євро, а контракт з містянами діє до літа 2025 року. Останні деталі щодо українця. На тлі допінг-скандалу за участі вінгера Челсі та збірної України Михайла Мудрика, авторитетний інсайдер Фабріціо Романо озвучив сумний вердикт футболісту. Стосовно тесту Мудрика, станом на зараз дуже мало шансів, що Михайло зможе повернутися у футбол найближчим часом, сказав Романо в коментарі для Legionnaires.ua. Ось дивіться, якщо це говорить Фабріціо Романо, то це означає, що ця інформація на 99% правдива. І я взагалі довіряю Фабріціо Романо, тому що він мало помиляється та й взагалі дає правдиву інформацію. І мені стало відомо, чи може гравець з дискваліфікацією FIFA грати у медійному футболі. Загалом, якщо футболіст має дискваліфікацію від FIFA, це означає, що він не зможе брати участь у професійних матчах, що організовуються під егідою FIFA, або в офіційних змаганнях, в яких FIFA має вплив. Однак медійний футбол не обов'язково підпадає під ці ж правила. Тобто Мудрик може брати участь у медійному футболі. Медійний футбол зазвичай проводиться в рамках дружніх чи благодійних матчів, а не в офіційних змаганнях. Тож, ймовірно, дискваліфікація від FIFA не вплине на участь гравця в таких заходах, якщо вони не підпадають під юрисдикцію FIFA. Однак варто враховувати, що конкретні організатори медійних змагань можуть мати власні правила щодо участі гравців з дискваліфікацією, тому це питання залежатиме від умов конкретного турніру або заходу. Що я хочу цим сказати? Що Мудрик може грати у медійному футболі. Давайте подумаємо, де є медійний футбол. Медійний футбол є в Іспанії, є в Україні. Але мені здається, що медійному футболу в Іспанії не потрібен Мудрик, тому що вони не захочуть брати на себе ці репутаційні ризики. Ось медійний футбол в Україні. Мені здається, на відсотків так 100 захоче взяти Мудрика до себе та дати йому ігровий час та взагалі дати йому все, що потрібно. А що думаєте ви? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!